Субота, 23 березня, в ефірі новини на 11-му і в наступні півгодини розкажемо про найбільш резонансні події тижня, що минув. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо. 5 людей загинуло, 12 постраждали. Винуватцю смертельної ДТП з маршруткою на Дніпропетровщині обрали запобіжний захід. Наш ексклюзивний репортаж з місця подій. До знищеного окупантами Каховського водосховища повертається вода. В чому причина, ми розпитали науковців. Дочекайтеся. Скажена лисиця покусала дворових псів і кидалася на людей. Шокуючий випадок у Дніпрі. На що треба звертати увагу та як вберегтися від смертельної хвороби. Благодійний концерт рок-гурту «Скай» у Дніпрі. Для кого збирали гроші музиканти та яка сума була потрібна. П'ятеро людей загинули, 12 постраждали. Кермувальника, який спричинив смертельну аварію на Дніпропетровщині, взяли під варту. Нагадаю, масштабна ДТП сталася на трасі Дніпро-Павлоград. Водій маршрутки, який віз пасажирів на Донеччину, на швидкості буквально вилетів з дороги та перекинувся. Що стало причиною жахливої ДТП? З місця аварії ексклюзивний репортаж Марка Ручки.
Где кровотечение? Кровотечение.
На цих кадрах перші хвилини після жахливої аварії. Тут загиблі та десятки поранених, яким медики надають допомогу. Усі ці люди були пасажирами маршрутки, яка їхала з Дніпра на Донеччину.
Там швидка повна, да?
П'ятеро загиблих і аж 13 постраждалих, серед яких і кермувальник. Це моторошні наслідки аварії. Попередньо водій буса не впорався з керуванням, коли перед ним почала розвертатись вантажівка. Натиснув на гальмо і буквально вилетів з дороги. Ось за цією розміткою, що нанесли слідчі, видно гальмівний шлях водія маршрутки. Після різкого маневру бус буквально викинуло на узбіччя. Там, де лобове скло, ймовірно, був перший удар. Далі машина разом з пасажирами фактично відлетіла ще на декілька метрів. Тут навколо й досі особисті речі людей, частини машини, що розкидані полем, та серветки у крові поранених пасажирів. Весь жах на власні очі бачив Віталій. Він працює неподалік. Каже, тут було пекло. До загиблих пасажирів просто на місце ДТП з'їжджались їхні родичі. Серед жертв, каже, був один військовий.
Військовий один був погибший. Теж, бачите, яка судьба, не доїхав він. Чи на війні вижив, а тут ні.
Удар був такої сили, що навіть із закритого салону маршрутки людей викинуло на кілька метрів.
Жінку викинув десь від маршрутки на метрів 20. Оце якраз у цей час вони в дерево вдарилися.
І, ну, так як говорили, жінка вже в реанімації померла.
Четверо постраждалих у тяжкому стані лишаються в обласній лікарні. Серед них двоє військових та двоє цивільних. Один у критичному стані.
Самий важкий Сергій, йому 48 років. Він має перелом шийного хребця, нижня параплегія, забії грудної клітки, забії голови. І зараз максимально реаніматологи рятують йому життя.
Від прогнозів медики утримуються, утім кажуть, роблять все можливе. Серед травмованих і сам 61-річний водій маршрутки.
Водій рухався таким чином, за нашою попередньою інформацією, тобто він випереджав вказаний автомобіль, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і допустив перекидання автомобіля. Будуть проведено відповідні слідчі дії і, можливо, і за участю водія, якщо його стан здоров'я буде дозволяти.
За фактом смертельної ДТП відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Водію маршрутки вже повідомили про підозру та взяли під варту. Марко Ручка, Євген Шпак, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Він 3 години не міг поворухнутися під бетонними плитами, а дихав через отвори у кріслі. У Дніпрі лікують 19-річного Богдана із Мирнограду на Донеччині. Хлопця врятували з-під завалів власного будинку, в який поцілила ворожа ракета. Про найжахливіші миті під уламками, порятунок та свою мрію він розповів нашим журналістам. На цих кадрах порятунок 19-річного Богдана з-під завалів його будинку у Мирнограді. 12 березня ворожа ракета влучила у п'ятиповерхівку. Квартира хлопця на четвертому поверсі опинилася просто в епіцентрі вибуху. Зараз Богдана лікують у Дніпрі. Хлопець в момент удару сидів за комп'ютером. Згадує, все сталося миттєво. Спершу глухий удар, а потім за секунду він разом із кріслом провалився на два поверхи.
Стул игровой спас. Там, получается, на спинке два отверстия таких. И меня когда нашли, пылесосом с него вытянули мусор. Я через вот эти дырки дышал.
Під завалами хлопець провів 3 години. Рятувальники не могли голіруч зрушити бетонні плити. Чекали на важку техніку.
Он все время разговаривал, он даже под завалами разговаривал. Когда его доставали, когда он там лежал, когда не могли достать, он разговаривал. Говорит, я жду, я терплю. Почему так долго едет кран, он говорит.
Найстрашнішої миті, згадує Богдан, зрозумів, що перестає відчувати кінцівки. У лікарні він вже не міг поворухнути ні рукою, ні ногами. Медики боялися, що не зможуть відновити чутливість нервових закінчень.
Дуже велике здавлення було на шині Шийний відділ позвонків, і ми бачили, що його доставили до нас без рухів зовсім. Оперативних втручань ми не робили, знято набряк. І сьогодні наші лікарі ведуть спостереження, призначають ліки, які дають змогу одужати.
Хлопець поступово відновлюється, потроху повертаються і відчуття у знерухомлених кінцівках. Поряд у лікарні мати. Ненадовго приїхав до сина і батько. Чоловік нині боронить країну у лавах ЗСУ.
Жена звонит и каже, ну, что попадание в 13-й дом. Руководство вошло в положение. Очень сильно поправляется. И очень быстро. Он у меня молодец.
Второй день рождения, 12 числа.
4 марта только было первый день рождения, а теперь будет второе.
Найзаповітніша мрія Богдана – вийти з лікарні на своїх двох. Вірить, вона обов'язково справдиться. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу. У Каховське водосховище повернулася вода. Фотографії супутникових знімків наробили багато галасу і вкотре підштовхнули українське суспільство до дискусії. Чи варто відновлювати зруйновану окупантами Каховську ГЕС? Чи є сенс руйнувати зараз те, що самотужки намагається відновити природа? Вчені вже зібрали потужні аргументи проти відновлення греблі. Бо до затоплення штучним Каховським морем на цій території був так званий Великий Луг. Наша Тетяна Заєць продовжить тему.
Природу не обдуриш. У Каховському водосховищі вперше за півстоліття водопілля. Останні супутникові знімки цього району твердять, значна частина зневодненої після російського теракту території вже вкрита водою.
Після знищення Каховського водосховища нижня течія Дніпра набула типового річкового режиму, а він характеризується значними коливаннями рівня води. Зараз в Дніпрі дуже багато води, яка стікає з його величезного басейну водозбору.
Вода на цій території не диво. Звичайне весняне танення снігу принесло додаткову вологу у пониззя Дніпра. Тому рівень води значно піднявся. Експерти говорять, так вже було на цих територіях задовго до будівництва ГЕС радянською владою, коли тут існував Великий Луг, територія шести козацьких січей.
Дамба в Запоріжжі, вона стравляє цю воду, і ця вода поступово наповнює русла, всі русла колишніх річок, які існували в районі Великого Лугу, так званого. Ця вода швидкою течією промиє ці русла, там відновиться склад, механічний склад дна. І ми будемо мати повноцінні річкові протоки, такі самі, як були за часів козацтва.
До речі, вперше осушувати Каховську ГЕС окупанти почали практично рік тому. Тоді супутники зафіксували рівень води, який впав на 3 метри нижче звичайної глибини, тобто нижче 24 метрів. І то був найнижчий показник останніх 30 років. Експерти били на сполох і говорили про зневоднення малих річок, загибель риби та екологічну катастрофу, бо саме тоді були повністю втрачені всі нерестовища акваторії Каховського водосховища.
Збитки, завдані рибному господарству, складають 106 мільйонів 879 тисяч гривень. Здебільшого це коропові види риб, такі як плітка, карась сріблястий, сазан.
А вже у червні 2023-го російська армія таки підірвала греблю, спричинивши затоплення частини Херсонської та Миколаївської областей і водночас критичне обміління Каховського водосховища. Під удар потрапили території, що мають міжнародні природоохоронні статуси. Розмір збитків склав понад 11 мільярдів доларів.
Там біля цих зрошувальних каналів селилися абсолютно різноманітні і тварини, і рослини, і так далі. І зараз це все втрачено. І вже зараз існує інформація про порушення тих же міграцій птахів із-за втрати цієї води посеред степу. Вони зараз в той степ уже не летять, вони вимушені його минати, бо там нема де просто води напитися.
Каховське водосховище фактично зникло і, здається, зараз, на думку екологів, є шанс відновити один із найбільш важливих природних і історичних ландшафтів України – Великий Луг, територія, яку називали Геродотовою Гілеєю та ставкою монгольського хана. Місцина, яку у далекому 55-му році через політичні амбіції радянська влада затопила водами Каховського водосховища, зруйнувавши там все живе.
Якщо раптом переможе наша точка зору, це буде доволі потужний крок в сторону вирівнювання співвідношення угідь, які використовуються людиною, і тих угідь, які є природними. Тобто для створення нормального середовища існування людини повинен бути певний відсоток природних угідь, щоб ми дихали свіжим повітрям, щоб ми могли намилуватися природою, з'їздити кудись там в туристичний похід, відпочити і так далі, і тому подібне.
Після руйнування греблі Каховської ГЕС фактично завершилася 70-річна історія одноіменного водосховища, того самого, яке одні називали дивом радянської інженерної думки, а інші – вбивцею природи та історії. Однак навряд чи варто вкотре усе це згадувати. Зараз питання в іншому. Що робити далі, чи є сенс відбудовувати найнижчу за течією гідроелектростанцію на Дніпрі? Ідея відродити Великий Луг як природну територію, на думку фахівців, є не лише своєчасною, а й екологічно виправданою. Таке рішення може стати гідною компенсацією втрат дикої природи за час повномасштабної війни. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Покусала дворових псів і кидалася на людей. Шокуючий випадок у Дніпрі. На околицях міста просто з поля до приватного сектору забігла скажена лисиця. Тварину довелося забити, але місцеві тепер бояться нападу інших хижаків, які можуть бути хворими на сказ. Через війну вони масово мігрують до міст. Що з цим робити і як вберегтися від смертельної хвороби? Наші кореспонденти продовжать.
Ми бачили, як вона бігала у нас по вулиці та сиділа біля дворів, ще нападала на собак, які гавкали з дворів на неї.
Розширені зіниці, слинотеча та хижий погляд. Саме ці ознаки твариного сказу на власні очі побачили жителі цієї вулиці. З поля до людей забігла скажена лисиця та почала атакувати.
Тут у сусіда схопила собаку за морду, покусала.
Аби не сусідські собаки, лисиця могла накинутись і на власницю цього будинку. Жінка каже, вони налякали хижу тварину, цим і врятували її від нападу.
И соседская собака гавкала. А когда я возвращалась, она бежала на меня. И, получается, собака защитила меня, соседская. И все, а дальше она убежала, и я зашла во двор.
Далі лисиця забігла до ще одного домогосподарства. Імовірно, з цієї лісосмуги і вибігла скажена лисиця, її помітили тут, просто посеред приватного сектору. Рудохвоста забігла прямо у двір житлового будинку і напала на собак. Якби господар не встиг її заколоти, хто зна, хто б ще міг постраждати. Аби підтвердити здогадки про сказ, тіло вбитої тварини передали на ретельне дослідження в спеціальну лабораторію. Місцеві ж після нападу занепокоєні, кажуть, страшно, тепер на вулиці буквально озираються по сторонах.
Я йшла на роботу, це ввечері було, оглядалася, <laughs> бо ще лисиці не вистачало.
Загалом в цій місцевості дикі тварини не рідкість, утім жителів непокоїть тенденція зараження.
Ми живемо біля поля, і тут це не здивування побачити якогось ховрашка або там лисицю. Вони іноді тут пробігали. Ну, ми не здивувалися, але те, що вона була заражена, це було такою несподіваною новиною.
Сказ передається здебільшого через слину і кров. Якщо заражена тварина нападе на людину, наслідки можуть бути летальними.
Це смертельно небезпечно. А якщо в початковій стадії не виявити, що це сказ, то це смерть 100%. Були випадки, наприклад, що скажена літуча миша залетіла в квартиру, вкусила на шостий етаж, вкусила кицьку, і та заразила всіх сказом.
Захворювання загострюється на 10-ту добу після укусу. В перші години людині важливо якнайшвидше ввести сироватку. Тваринам же раз на рік обов'язково треба робити щеплення.
Збільшилася і кількість вогнищ лабораторно підтвердженого сказу серед тварин. Якщо щорічно останні роки у нас реєструвалось 12-14 там випадків, то за 23 рік зареєстровано 77. І така ж тенденція продовжується і в цьому році.
Експерти кажуть, випадки сказу зросли через заборону відстрілу мисливських тварин. На Дніпропетровщину вони мігрують із сусідніх областей через бойові дії. Якщо ж ви побачили дику тварину в межах населеного пункту, можете дзвонити в поліцію. Якщо за межами міста, телефонуйте до Українського товариства мисливців і рибалок. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Не ампутуй, врятуй. У Дніпрі пройшов благодійний концерт українського рок-гурту «Скай». Музиканти збирають кошти на лікування та протезування військових. Один концерт, одна операція для захисника. Задля кого грали у нашому місті та яка сума була потрібна? Про це у нашому наступному сюжеті.
Гурт «Скай» зібрав у Дніпрі повну залу. Своїх улюбленців дніпряни та гості міста зустріли бурхливими оплесками.
Люблю, да, цю групу, любимо, по вечорам співаємо. <laughs> Зараз особливо важливо підтримувати наше українське.
Це моя улюблена група. Це вже не перший концерт, на який я приходжу. Подобається, тривалий час слухаю. А зараз почали з'являтися в них також нові пісні, за якими я слідкую. Легковажна, ідеальна.
Музиканти вже понад 20 років співають на сцені українські пісні. На концерті шанувальників порадували як улюбленими хітами, так і новими піснями, що наживо виконали вперше. У весняному благодійному турі музиканти збирають гроші для військових, які потребують протезування та відновлювальних операцій за національною програмою «Врятуй кінцівку». Від початку повномасштабного вторгнення «Скай» передав ЗСУ понад 25 мільйонів гривень.
Я можу точно сказати, що і в музичному плані, і в моральному плані, в вербальному плані ми обов'язково ми будемо з вами і практично допоможемо. Для цього існують і тури. Тобто, якщо ми в тилу, то ми в тилу не просто так. Тому ми з вами. Дякую вам.
Завдяки державній програмі зберегли кінцівку і Олександра. Захисник отримав мінно-вибухове поранення під час виконання бойового завдання восени минулого року. Зараз його лікують в одному з медзакладів Дніпра. Попереду у військового тривала реабілітація на шляху до одужання. Його весь час підтримують рідні.
Було вже проведено 8 операцій. Була сама крайня восьма, сама складна. Була біопластика, це високотехнологічна операція, яка надала можливість зберегти кінцівку. І от за півроку я вже на ногах.
В цьому медзакладі вже провели не один десяток операцій по збереженню кінцівок пораненим військовим.
Завдяки небайдужим людям у нас є можливість врятувати ті кінцівки, які ніколи не рятувалися, а йшли під ампутацію. Завдяки біосклу, це сучасне композиційний матеріал, обладнання, яке дозволяє зберегти і поновити функції кісток.
Важлива не тільки зброя, важливі і наші бійці, котрі віддали своє нормальне життя, своє здоров'я Для того, щоб ми з вами жили на своїй землі. То ми робимо все можливе, ми поєднуємо приємне з корисним для того, щоб допомогти нашим героям.
У Дніпрі Скай збирав гроші на лікування Андрія Овсієнко зі 127-ї бригади сухопутних військ. Боєць воював поблизу Кремінної. Там під час обстрілу отримав мінно-вибухове поранення. Військовий потребує операції з ендопротезування плечового суглоба. Потрібна сума майже 194 тисячі гривень.
Я потребую якось ендопротез поставити замість спейсера. Дякую групі Sky, фанатів групи, котрі допомагають.
Кошти для бійця збирали не лише на концерті, а й на аукціоні, який музиканти влаштували після виступу.
Суми приблизно рівні. 36, 36 500, без різниці. Давайте сюди, обидвоє. Ви заслужили. І увага, друзі, ми подвоїмо донат, і це вже 70 тисяч.
Наступні благодійні концерти рок-гурт планує щонайменше у 5 містах, а задонатити на лікування військових можна також за посиланням. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Зубами, бородою та шиєю тягнув автомобілі. Дніпровський силач за один день встановив одразу 3 рекорди Гіннеса. Чому перша спроба виявилася невдалою та кому стронгмен присвятив свої досягнення? Про це рекордсмена розпитала наша Олена Петроченкова.
Бритви моя борода не бачила з 2017 року.
Дмитро Грунський – володар найсильнішої бороди в світі. Нею протягнув мікроавтобус вагою 2,5 тони. Тепер його ім'я в книзі рекордів Гіннеса.
Це якраз тяга бородою. Бачите, що я стаю на коліна, щоб зірвати її.
Це була вже третя спроба силача встановити рекорд. Перші дві закінчилися невдачею. Відірвалася борода.
Таке, як в мультиках показують, коли пиляють потихеньку канат, і він так тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. От такі відчуття. Тобто ти відчуваєш, як кожен волосок один за одним вилітає з бороди.
Після провалу Дмитро кілька років відрощував бороду і експериментував з новими способами її плетіння. Хотів зробити волосся якомога міцнішим.
Як укріплювали бороду, що робили, якісь маски, процедури?
Це масла спеціальні для укріплення, також масаж саме цієї зони, щоб кров активніше приливала.
Ще один рекорд Гіннеса, встановлений Дмитром – найбільша кількість зрушених з місця автомобілів. Він зробив це зубами. Машин було 7.
Стоматологом робили 3D-томограму. Він каже, що нічого особливого в зубах немає, просто здорові зуби.
Третє досягнення за день – силач протягнув шию автівку вагою майже 8 тонн. Усі три світові рекорди Дмитро присвятив Україні та друзям, які воюють зараз на фронті. Нині рекордсмен збирає гроші на дрони хлопцям зі спецпідрозділу «Регбісти». Просить долучитися усіх охочих. Мета – 100 тисяч гривень.
Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Дмитро каже, хоч його і називають силачем, але він важить всього 80 кілограмів. Додає, в екстремальному спорті сила духа важливіша за силу тіла. Тож після фіксації результатів представники книги Гіннеса запропонували стронгмену з Дніпра встановити кілька нових рекордів. Наприклад, зубами протягнути літак, а бородою потяг. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У неділю синоптики прогнозують вдень 12 градусів тепла, вночі плюс 5. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.